Я чоловік, і я пройшов певний період часу своє переусвідомлення, коли проходив певну кризу. Я дізнався доволі багато інструментів, коли чоловік може не затягувати свою трансформацію, свої зміни заради сім'ї, заради дружини і дітей, а робити кроки на випередження. Це перше. Читати книги. Як би це банально не звучало, читати книги про чоловічість, про сім'ю, про батьківство – це працює. Це змінює мишлення і це працює. Друге, це буквально ініціювати розмови з іншими чоловіками про сім'ю. Це не властиво нашій культурі. І я думаю, що якщо так чоловік зініціює, то інші, хто не очікує цього, можуть навіть зніяковіти якось або посміятися. Але, наприклад, в Хмельницькому в нас тут є тато-клуби, це кожної останньої суботи місяця ми збираємося для того, щоб говорити про сім'ю. Ми ділимося своїми викликами, ми ділимося своїми якимись перемогами. Коли ми слухаємо одне одного, ми вже вчимося. Ми вже вчимося в різних сферах життя бути чоловіком, який чуйний до своєї сім'ї, до своєї дружини. Ну і ще один момент – це, це прислухатися до своєї дружини. Дуже часто це допомагає прямо прекрасно, найкраще допомагає. Тому що дружина говорить про свою потребу, як правило. Або про потребу сім'ї, або про потребу дітей. І чоловіку просто треба трохи вмикатися, що потрібно послухати, що вона мені каже. Ну, звісно, що дружині треба, можливо, підбирати риторику не звинуваченнями і претензіями, а саме шукати підхід.